Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
А хто ж мій ближній? Кожного разу, коли ми із вами читаємо Святе Євангеліє, то душу свою наповнюємо великою благодаттю Божою, тому що у рядках Священного Писання знаходяться ліки для нашого життя. Але варто, щоб ці ліки не тільки ми почули, але варто, щоб ми їх немов би прийняли, втілили, повторили у своєму житті. Так само і сьогодні перечитуємо подію із життя нашого Спасителя, коли до нього підходить якийсь законник і, немов би спокушаючи його, каже: «Учителю, що я маю робити, щоб успадкувати Царство Боже?» А Христос, знаючи його намір, знаючи те, що Він запитує не для того, щоб дізнатися, а те, що запитує для того, щоб немов би якось висміяти Христа, щоб знайти у Ісусі слово, яке буде перечити закону. Христос каже йому: у законі що написано? Як ти читаєш? Тоді каже цей законник: люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, усією душею твоєю, усією силою твоєю, усім розумом твоїм, а ближнього свого як самого себе. Але, бажаючи оправдатись перед Ісусом, він немов би каже: а хто мій ближній? На це Ісус розказує притчу. Притчу, яку ми добре усі знаємо, про милосердного самарянина. Притча та, яка не тільки ми знаємо, але і неодноразово у житті кожного із нас повторюється. Але замість тих трьох людей стаємо уже головними діячами у своєму житті ми.
І коли ми так задумаємося, а по-особливому, коли перечитуємо рядки із Святого Євангелія і їх накладаємо на своє життя, можемо сказати, тут я поступаю так, як ось той чоловік, там я поступаю так, як ось той чоловік. Але здебільшого, возлюблені у Христі браття і сестри, ми поступаємо не так, як добрі, а так, як ті негативні люди. І сьогодні перед нашими очима стають троє подорожніх і один побитий, один зранений до крові, який лежить на узбіччю дороги, просить допомоги, помирає. І ми, як ті подорожні троє, ідемо повз цього побитого чоловіка. Як ми поступимо? Коли поступаємо так, як тих перших двоє, священник і левит, які, здається, були великого і високого навіть релігійного статусу і національного статусу, бо у народі їх поважали, у народі з ними завжди рахувалися, шанували. Але попри ось таку повагу і шану, вони проходять мимо. Вони не бажають допомогти. Причому допомогти кому? Їхньому одновірцю. Допомогти тому, хто є їхньої національності. А коли бачимо ось того третього самарянина, який іншої національності, навіть іншої віри, то бачимо, як він іде і не проходить мимо, а допомагає.
Коли викладаємо це на своє серце і на своє життя, якось аж боляче стає. Чому так іноді люди поступають? Як же ось ті двоє мали прийти додому, і як же їх не мало навіть гризти, як то кажуть, у народі совість? Як вони дивилися на своїх рідних? Як вони дивилися у їхні очі? Чому вони не задумалися, а може то лежав на землі чийсь батько, чоловік? А може, то лежав чийсь син? Як їх тоді не гризло сумління? Але, напевно, собі в оправдання вони казали: нехай допоможе той, хто тут живе неподалік. Або могли сказати так, як дуже часто ми у сучасному світі любимо казати: де є влада, най подивиться. Нехай місцева влада подивиться, що тут хтось лежить, поранений, побитий. Або ми могли би тепер зробити, як тепер дуже часто роблять, сфотографувати, закинути у інтернет і сказати: ось тут чоловік побитий, підіть, допоможіть. А потім собі в оправдання могли би казати: я зробив усе, що від мене залежить. Немов би бажали би загасити свою совість. Але сьогодні Христос говорить зовсім інші слова. А в кінці запитує, хто є ближній ось тому чоловікові? Ближній не той, хто розповів. Ближній не той, хто дав іншим знати, що там лежить побитий. А ближній той, хто допоміг. І тому сьогодні, возлюблені у Христі, браття і сестри, Христос, наводячи цю гарну притчу, намагається достукатися до кожного із нас.
А як зачасто ми проходимо мимо потребуючих людей? Як ми вчиняємо? Чи намагаємося ми про тих людей комусь розповісти? Чи намагаємося ми тим людям допомогти? Ось у цьому заключається уся сила нашого християнського духу. Щоби не розповісти, а щоб допомогти. Щоб не пройти мимо, а щоб узяти на свої руки ту побиту людину, навіть замаститися її кров'ю, але допомогти, не пройти мимо. Дуже часто, дорогі у Христі, браття і сестри, ми у своєму житті шукаємо щастя. Але що таке є щастя? Говорять святі отці, і церква учить, щастя – це не тоді, коли ти радий і веселий. А щастя – це тоді, коли ти своєю радістю ділишся з іншими. І навіть з тими, хто лежить на узбіччі дороги. І навіть з тими, хто перебуває у суму. Навіть тими, хто має якесь горе у житті. Ось це є справжнє християнське щастя. І ми сьогодні, возлюблені у Христі, браття і сестри, перебуваючи уже фактично у дверях Різдвяного посту, бо з завтрашнього дня починається Різдвяний піст, маємо подивитися у свою душу і задати собі питання. А як поступаю у житті я? Чи я проходжу мимо? Чи я якраз намагаюся не оминути людей, а зробити їм милосердя? Робити милосердя – це не означає тільки говорити. А робити милосердя – це означає своє життя зупинити біля життя іншої людини. І сьогодні, перечитуючи ось ці рядки зі священного Євангелія, возлюблені у Христі, браття і сестри, Давайте задаймося собі питання, а як зачасто я роблю милосердя? Милосердя справжнє християнське. Милосердя те, перед яким я зможу, з яким я зможу стати перед Богом. А Бог запитає мене, коли ти мене не оминув? Я був у очах бідної людини, я був у житті, прибитої горем іншого твого ближнього, коли ти мене не оминув? А якщо ми не оминаємо їх, то скажемо: Господи, я завжди допомагав, ніколи не проходив повз. І я відчував твою вдячність за це. Нехай Господь Бог дає нам сили бачити інших людей. Не бачити тільки себе, а бачити тих, хто потребує нашої допомоги. Нехай Матір Божа завжди укріпляє нас у здоров'ї допомагати ближнім. А цей милосердний самарянин, про котрого ми сьогодні читаємо, буде нам добрим прикладом для того, щоби втілювати справи милосердя у нашому житті. Амінь.